Щось із вашого життя. Тож, дивимося. Так, ви отримаєте звісточку. Можливо, це буде звістка від молодої людини. Загалом може бути за віком молода людина, а можливо, це просто буде людина уже, ну, ніби і років немало, але поводиться так моложаво, дуже ще така людина імпульсивна, швидко вміє перестроюватися із одної позиції в іншу, багато чого не бере для себе в голову, а просто рухається по життю. Це буде чоловік, від якого ви будете отримувати звісточку, яка, який, можливо, для вас буде розкривати якісь нові можливості або, можливо, взагалі сплутає ваші плани. Тобто може нести вам як одну, один бік вашого життя, так і інший, щоб воно активувалося і ви вже почали діяти. Наразі ця людина може принести вам дійсно звістку або сама з'явитися до вас на гостину. Хтось, можливо, неочікувано може познайомитися із новою цікавою людиною, а загалом, ну, так у вас може бути, що ви будете щось розпочинати завдяки тої звісточки. Ну, наприклад, що ви можете розпочати? Хтось, можливо, може розпочати спілкування, хтось може десь відправитися у подорож, можливо, вам пропозицію ця людина зробить, разом десь провести час. Також, можливо, це буде у вас щось пов'язано із вашими друзями або із вашою дитиною. Так, і ще будемо дивитися, чого можуть стосуватися ваші звісточки. Чого можуть стосуватися? Так, ця людина у вас уже ви з нею спілкувалися раніше і щось у вас там не склалося. Можливо, не склалося через те, що хтось втрутився у ваші ці стосунки, і у вас ну, ніби відбулося розлучення, або хтось із партнерів має уже свого, ну, тобто трикутник якийсь у вас може відбуватися. Хтось має з партнерів стабільного законну половинку, але наразі перебували у спілкуванні з іншою людиною. Що ще може бути, можливо, наразі те, що у вас стояло якийсь термін на паузі, може уже прийти у рух. Десь ви можете вже пересуватися, ну, як я вже казала, можуть бути подорожі, можливо, ви будете обирати для себе якісь нові напрямки завдяки тому, що до вас прийде інформація. Ну, а також, можливо, ви будете проявляти